Кого не потрібно переконувати у важливості музичного розвитку дошкільнят. Саме музика знаходить дорогу до душі дитини, спонукає її до самовираження, знайомить з навколишнім світом. Однак, скільки б не говорили про важливість музичного виховання, реальний стан речей безсумнівно свідчить про проблеми щодо цього питання. Однією з причин цього є потреба у оновленні репертуару відповідно до нової програми з музичного виховання у дошкільних закладах. У нотно-музичному секторі відділу літератури з питань мистецтва відокремлено цілий розділ нотних видань «Дитяча музика». Свого часу ми отримали багато збірників саме для дошкільних закладів. Ось, наприклад, «Музика в дитячому садку» в 4 випусках, «Рух і музика». Але ці збірники видані понад 30 років тому. І хоча пісні, вміщені в збірниках відомих композиторів, таких як Філіпенка, Рожавська та інші, зрозуміло, що потрібно розширювати репертуар за рахунок сучасних пісень. Хочу ознайомити вас з деякими нотними виданнями. «Немає України без калини». Таку назву має збірка пісень Миколи Ведмедері для дітей дошкільного віку. Музика дитячих пісень даної збірки на слова поетів з різних регіонів України водить дитину у світ хвилюючих, радісних переживань, відкриває їй шлях естетичного пізнання життя. Добрим душевним теплом віє від книги Петра Юсипчука «Срібний човник». Це наш волинський композитор і поет-пісняр. Образна палітра пісень досить різноманітна, що дозволить співати пісні у різні пори року. Пропонований посібник ставить за мету допомогти музичним керівникам зрозуміти зміст роботи з піснею. До збірки пісень Лесі Горової «Пісня наша дзвенить» увійшло 30 пісень для дітей різного віку від 3 до 16 років. Кожна пісня має свій неповторний настрій, характер, музичну мову. Наприклад, пісня «Рідна Україна» може увійти до репертуару будь-якої вікової групи дошкільного закладу. Посібник «Співаємо, танцюємо, граємо» авторів Віри Паранової та Наталії Шевченко створено з метою збагачення пісенного репертуару дітей молодшого дошкільного віку. Ця збірка дасть змогу музичним керівникам розширити кругозір та розвивати музичний смак у малюків. Пісні розділені на окремі розділи: забавлянки, пори року, ми чемні та охайні, птахи та тварини, музичні інструменти, музичні ігри та ночки. До пісенного збірника «Маленькі перлинки для кожної дитинки» війшли пісні на слова та музику Лариси Романчук, які написані нею у різні періоди і апробовані під час занять на уроках музики в дитячому садочку.
Авторка намагалася в пісні поєднати все те, що турбує дітвору в ранньому віці: зміну пір року, ставлення до тварини, любов до батьківщини, мови. Не минула увагу і мотиви пошанування людей, які допомагають діткам зростати, батьків, вихователів. Пропоную вам збірку, підготовлену Луцьким педагогічним коледжем «Співаємо англійською», яка містить нотні матеріали і літературні тексти популярних англомовних дитячих пісень. Пісні нескладні. Для дітей буде цікаво заспівати на іншій мові, тому зможуть швидко навчитися їх співати. Крім збірників, багато років у відділ надходили журнали «Музичний керівник» та «Музична школа». Це лише декілька музичних збірників. Для більш повного ознайомлення з нотними виданнями запрошуємо музичних керівників у відділ літератури з питань мистецтва Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки за адресою: місто Луцьк, вулиця Шопена, 11.